Це трирічний королівський пітон на прізвисько Ауда. Його довжина – метр 27 сантиметрів. Плазун майже 2 місяці живе у володимирчанина Сергія Сахарчука.
До цього ця змія займалася фотосесіями, і вона вже не тільки прибувши до мене і знає контакт тільки мене, а й вона вже не один рік працює з людьми і знає людський характер, тактильне відчуття, запах, шкіру. Для нього це не є стресовим станом чи щось незвичне. Це змія є ручна, вирощена в неволі. Він вже без цього не може.
Хлопцю 24 роки. За освітою фельдшер, у минулому служив прикордонником. Коли повернувся до Володимира, зайнявся реабілітаційно-оздоровчим масажем. Зараз Сергій практикує масаж з плазуном Аудою.
Я перший той, хто попробував на собі, коли я познайомився з Аудою, по правді, в мене мурашки по тілі були, я не можу з чимось порівняти ці відчуття. Відчував його язик до вуха, до носа, до губ. І це було таке внутрішнє хвилювання.
Королівського пітона Сергій вкладає на тіло пацієнта. Володимирчанка Ірина Дудко ділиться враженнями.
Він повзав взагалі по спині, але найбільше йому сподобалось лежати на обличчі. Чесно, ці відчуття не порівняти ні з чим. Це таке щось, що я ще ніколи такого не відчувала. В нього така дуже комфортна температура, він не є гарячий, але він і не є холодний.
Процедура масажу з плазуном триває півгодини. 15 на спині, інші 15 на шиї та обличчі.
Змія є надзвичайним зняттям стресу. Він приносить розслаблення. Відчувати тактильний дотик змії, коли його скорочуються м'язи по спині, по тілу, по обличчю, ну, це незвично, це божественно.
Харчується королівський пітон раз у 2 тижні.
Коли ми харчуємось, подальше ми відпочиваємо. Неділю і я, і хтось інший його не турбує. Тобто він повністю в спокою і поки йде процес перетравлення їжі.
Для масажу рекомендується невелика змія розміром до 2 метрів, каже зоологиня Катерина Сухомлін. Додає, плазун має бути обов'язково ситим.
Малі змії роблять поверхневий масаж, великі змії роблять глибинний масаж. Щодо змій, якщо говорити, чи нашкодить це зміям чи ні, то ні. Зміям це не нашкодить, але це мають бути змії, які звичні до людей. Якщо ж змію м'яти чи там змію якось тримати за хвіст, чи що, то вона, можливо, викличе це в неї агресію. Тоді вона може вкусити людину і буде вкусати в першу чергу людину, на якій вона лежить, тобто та, яку масажують.
Сергій Сахарчук каже, у планах завести ще кілька змій. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.